Відрахування з університету за браком коштів на навчання, табори ГУЛАГу, які не зламали, а навпаки, дали силу завдяки знайомству з багатьма інтелігентами. А потім важка, але надзвичайно плідна дорога до завоювання літературних вершин. Справжній поліглот, шкільні роки якого були позбавлені української мови. Але саме з нею він тісно зв'язав своє життя. тридцять років тому навіки спочив Михайло Івасюк, видатний письменник, фольклорист, літературознавець, громадський діяч. Його син Володимир Івасюк став всесвітньо відомим композитором, пісні якого є уособленням української естради. Цього дня на кладовище, де був похований славетний буковинець, зібралися родичі, друзі, знайомі, науковці, представники влади, аби вшанувати його пам'ять. Донька письменника пані Оксана розповіла, що батько завжди був справжнім державником і у такому дусі виховував і своїх дітей. А ще він дуже любив Чернівці.
Він був урбаністом, він любив гуляти вулицями міста, він любив міський спосіб життя, і він любив міську культуру. І, і власне, він нам це передав. Він зумів виховати свого сина.
Своєю чергою чоловік пані Оксани Віктор Павлюк пригадує, що Михайло Івасюк був високоінтелігентною та культурною людиною, яка відіграла знакову роль у його освітньому розвитку.
У нього була колосальна бібліотека, і він мені підказував, показував, і багато чого я отримав самоосвіту, власне, через бібліотеку Михайла Григоровича. Це був е, хороший наставник, ніколи не подавлював своїми знаннями, хоча він прекрасно орієнтувався у зарубіжній літературі, українській, польській, грецькій, румунській, французькій. Він завжди підказував, що треба ще почитати для того, щоб бути освіченою людиною.